Шановні Неля Григорівна, Валентина Олександрівна, шановні колеги-науковці, щиро і сердечно вітаю з початком роботи конференції. Конференція, яка присвячена надзвичайно актуальній проблемі, надзвичайно важливій сфері освіти, це професійній освіті. Я думаю, що більшість відповідальних громадян України і раніше усвідомлювали важливість професійної освіти, значимість велику випускників професійної освіти в розбудові української держави, української економіки. Але ось події війни, вони ще більше актуалізували цю проблему, тому що після тих руйнувань, які зазнала Україна від рук рашистських загарбників, безумовно, значимість професійної освіти і значимість її випускників суттєвим чином зростає. І тому перше завдання, яке ми повинні реалізувати разом з управлінцями професійної освіти, але наше завдання допомогти в науково-методичному, методологічному відношенні здійснити певні кроки, то перше завдання полягає, безумовно, в тому, щоб як можна більше зорієнтувати випускників школи, випускників базової середньої освіти на навчання в системі професійної і передвищої фахової освіти. І тут це відповідає і потребам суспільства, потребам країни, і відповідає потребам дитини, потребам майбутнього дорослого громадянина України. Тому що сьогодні значно легше буває влаштувати своє життя, свою діяльність, маючи конкурентоспроможну і важливу професію, аніж якщо цього немає, хоча людина і отримує диплом більш високого зразка, я маю на увазі диплом з вищої освіти. Тому перше, це безумовно суттєве підвищення відсотку дітей, які навчаються професійній освіті, і закріпити цю позицію в нашій освітянській діяльності. Друге, безумовно, що відбудова економіки і взагалі країни після війни <clears throat> буде передбачати не просто поновлення того, що було зруйновано. Ми повинні використати ось цей важкий, неприємний явище, як війна, ганебна війна з боку Росії, і використати для того, щоб відбудувати зруйноване в Україні на новій основі, на сучасній основі, на основі сучасних технологій. Тобто не повторити те, що було, а зробити максимально широкий крок вперед от в розвитку економіки і інших сфер суспільного життя. І це вимагає, аби ми в професійних закладах освіти, в передвищій фаховій освіті готували фахівців, які були б здатні до реалізації сучасних технологій, чи то в будівництві, чи то в металообробленні, чи, що, чи то в енергетиці і в інших сферах. І наші багато які закладів освіти цих спрямувань мають таку можливість, достатньо потужні для того, щоб це робити, але далеко не всі. І ми знову ж таки повинні допомогти через науково-методичне забезпечення і підтримку навчального процесу, через розроблення нових сучасних форм, методів підвищення кваліфікації викладачів і майстрів, іншими способами допомогти забезпечити, аби готувались спеціалісти саме такого сучасного у всіх відношеннях гатунку. Третє, що я хотів би зазначити, це, безумовно, війна, як ніяка інша сторінка в історії України, продемонструвала, як важливо формувати людину-патріота, людину, яка усвідомлює себе українцем, яка готова захищати Україну, яка є патріотом України. І ми, освітяни, можемо пишатись з того, що ми зробили за тридцять років. Адже, дивіться, зовсім небагато, третина століття, а сформовані покоління, які, особливо в перший період війни, буквально влаштовували черги у військкоматах, аби записатися і йти на війну. Це дуже важливо. Разом з тим зазначимо, що, на превеликий жаль, є і інші явища. Є випадки окремі, але випадки прямої зради молодих людей. Є молоді люди, які піддалися на пропаганду чи на якісь копійчані псевдозаробітки з боку російського агресора. Готові йти на акції протесту. І ми повинні вивчати це явище, бачити, чому ж це так трапилося, де ми недопрацювали, з тим, щоб Не допустити в майбутньому таких випадків. І тут надзвичайно великі завдання стоять перед наукою, перед фахівцями в сфері виховання, в сфері формування свідомості, цінностей нових фахівців, які сьогодні навчаються в закладах професійної передвищої фахової освіти. Я міг би продовжити ті завдання, які стоять сьогодні перед кожним із вас, перед інститутом, врешті-решт перед нашою академією, але розумію, що вони, ви їх бачите також, і в якихось випадках, можливо, краще за мене. Тому я хотів би, ще раз вітаючи вас з початком роботи конференції, побажати успішної роботи, побажати, аби ваші дослідження і вся ваша діяльність як можна більше впливала на е, суспільну практику на всіх рівнях, починаючи із конкретного закладу освіти і включаючи обласні, регіональні і загальнодержавні структури, які б мали можливість використовувати напрацювання, які здійснені в інституті. Ще раз вам всіляких гараздів, успіху і слава захисникам України, і слава нашій славній Україні. Дякую.